Відкриємо Євангелію від Матвія, розділ сьомий. Перша Євангелія Нового Заповіту. Будемо читати з сьомого розділу слова Господа Ісуса з вірша двадцять першого до двадцять третього. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба ми не ім'ям Твоїм демо... хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ми читаємо ось цей уривок з Євангелії від Матвія, де Господь Ісус Христос насправді в той час доносив дуже серйозно до людей, в дуже реальний шлях, що буде такий момент, що багато людей, які мали тільки слова в цьому житті, і будуть мати тільки слова. Тут Господь Ісус Христос описав, сказав, нам описано, що не кожен, хто каже до Нього, Він говорить, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. В той час могли до Нього звертатися Господь, вони були не готовими до Небесного Царства. Могли говорити багато про Господа Ісуса, вони не могли війти в Царство Небесне. Тут Господь Ісус сказав, багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили. Тричі звернення стосовно Його імені.
Вони скажуть, хіба не ім'ям, не ім'ям, не ім'ям. Була проблема. І буде. Абсолютно в кожного. І, зокрема, в людей часу Христа, в людей попереднього часу, перед тим, як Христос прийшов, що були тільки слова. Ми подивимося сьогодні з Божого Слова, що слова не варті нічого. Ще раз я хочу прочитати. Багато хто скажуть мені того дня. Це ті, хто не увійде в Царство Небесне. Вони не увійдуть. Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували один раз вжито ім'я? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли двічі сказано? Хіб, або, хіб, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Ім'я Твоє, Господи. Страшна відповідь. Я ніколи не знав вас. Це були слова. І це є реальність. Ми хочемо говорити в цей вечір про реальність. Якщо ви тут, ви тут, знак питання. Якщо ви тут на широкій дорозі, Богу подяка, що ви сьогодні на євангельському зібранні. Якщо ви тут духовно, подяка Богові, що ви є тут сьогодні на євангельському зібранні. Бог не хоче вас на цій дорозі. Він не хоче, щоб ви тут залишилися. Він не хоче, щоб одного дня, одного моменту, який стане реальністю, ти отримаєш одну відповідь. Я ніколи не знав вас. Він скаже абсолютно кожному, хто помре на широкій дорозі, або абсолютно кожному, якщо Господь сьогодні з'явиться на повітрі, своїм покликом покличе церкву, біля тебе може сидіти християнин зараз. Прямо біля тебе в кріслі. Якщо Господь з'явиться зараз, він зникне. Якщо твої гріхи не прощені, ти не є християнином, ти залишишся. І буде одна відповідь. Я ніколи тебе не знав. Ми хочемо подивитися з Божого Слова, наскільки слова, вони не мають якоїсь ваги. І це для того, щоб ми проснулись. Наскільки слова не мають ваги.
Або іншими словами, ті люди, які в своїх гріхах помруть, або коли Господь з'явиться забрати своїх, ви залишитесь, якщо ви не спасенні. Я ніколи не спасав вас. Це реальність Біблії. Але є добра новина сьогодні. Сьогодні можна отримати, ми вже чули про Божий дар вічного життя. Сьогодні можна отримати спасіння. Спасіння для своєї вічної душі, примирившись з Богом. Прийнявши Господа Ісуса в своє серце. Нехай Господь допоможе тобі Його докорою, Його переконанням з Біблії. Слова не мають значення. Це страшно, коли прийде цей момент. Ти знав багато, а він тебе не знав, бо ти його не прийняв. Ми хочемо говорити не про розум, не про інформативну частину нашого життя, де ми можемо знати, а про серце. Про серце, щоб прийняти Христа. Про душу, яка повинна примиритися з Богом. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. І ми прочитаємо сьогодні, як стати тим? Як стати тим, хто ввійде в Царство Небесне? Господь Ісус сказав Никодимові, чоловікові, який прийшов до нього вночі, начальник юдейський, знав про Ісуса. Він сказав: Учителю, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Бо ніхто не може таких чуд чинити, коли Бог з ним не буде. Ми знаємо. Немає сумнівів, що ти прийшов від Бога. Никодим, ти не готовий до неба. Ти не готовий увійти в Царство Небесне, навіть коли ти знаєш. А тут ті, хто скажуть йому того дня. Я не знаю, як це станеться. Бог знає. Я не знаю точно, які будуть висловлювання. Тут написано. Господь Ісус сказав ці слова. Ось що важливе. І Никодимові було сказано: по правді, по правді кажу вам, коли хто не народиться від Духа, той не може побачити Божого Царства. І до нас це повідомлення. Повідомлення грішнику: тобі потрібно родитися від Духа. Тобі потрібне нове народження, новий початок на вузькій дорозі. Це до кожного з нас повідомлення.
До кожного. Щоб ми ввійшли в Царство Небесне. Коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого Царства. Немає значення, що би ви не знали і не казали. Бог дивиться в наші грішні серця, в серця повні гріха, бунтівничі серця, і хоче спасти нашу душу. І Бог не прийме абсолютно нічого, крім, Госп... крім роботи Господа Ісуса на хресті. Бог не прийме ніяку заплату. Ніяку. Господь Ісус сказав, увіходьте, силкуйтесь увійти тісними ворітьми. Бо багато хто будуть намагатися, а не зможуть. Чому не зможуть? Бо намаганнями своїми в свій шлях не зможуть. Навіть коли будуть хороші вислови про Його ім'я, про те, що Він Господь, воно не спрацює. Відкриємо книгу пророка Ісаї, п'ятий розділ. <clears throat> Пам'ятай, Бог хоче, щоб ти увійшов в Боже Царство. Немає жодного бажання, щоб ти залишився поза вічними Божими благословіннями, а пішов до вічного суду. Ісая, п'ятий розділ, з вірша вісімнадцятого до двадцять першого. <clears throat> Горе тим, що вину притягують до себе шнурами марноти, а гріх, як мотуззям від воза, та кажуть, хай квапиться він, хай принаглить свій чин, щоб ми бачили, а постанова святого Ізраїлевого хай наблизиться, і нехай прийде і пізнаємо ми. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Вірш двадцять перший. Послухай Боже Слово, вірш двадцять перший. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Ісая мав завдання йти до народу, до бунтівничого народу, до народу відступника, йти до них і говорити «покайтесь». Йти до них і говорити «наверніться до Бога». Йти до них і говорити «горе тим, хто будуть тільки мати слова». Жодних змін в житті, жодних змін в серці духовно. Так говорить Біблія.
Горе тим, що вину притягують до себе шнурами марноти, а гріх як мотуззям від воза. Люди, які живуть в той час і сьогодні нема різниці. Кожен, який не приходить до Христа, він просто тягне ту марноту вини до себе. Ще ближче і ближче. Тягне, як тою мотузкою від вола, гріх до себе. Все ближче і ближче. Знаєте, що Бог хоче зробити? Є вірш в Біблії. Як далекий від заходу схід, так Бог віддалив від нас наші провини. Чи ти будеш тою особою тут на широкій дорозі, чуючи про Христа, який хоче тебе спасти, і далі тягнути як мотузкою гріх до себе? Нема в цьому сенсу. Бог не хоче такого виду життя для тебе. Тому Він дав Сина Свого померти на хресті за наші гріхи. Горе тим, що вину притягують до себе шнурами марноти. Винні і ще тянуть це до себе ближче і ближче. А гріх як мотуззям від воза. Але, але щось говорять. Треба бути дуже обережним, коли Бог говорить з Біблії. Тестувати себе по правді, свою душу прямо зараз. Прямо зараз, як вічний Бог мене бачить. Оце дуже важливо. Треба бути дуже обережним, коли чуємо Боже Слово з Біблії, знаємо свою позицію як грішників. А інформація про Христа не приймається в серце. Але можеш мати слова. Пам'ятай, що прийде день, якщо це будуть тільки слова. Дякувати Богу, що ти на зібранні в цей вечір. Бо Бог хоче, щоб це не залишилося тільки словами. Дивіться, що тут сказано. Та кажуть, живуть таким життям ті люди, без Бога, в свій шлях, але мають хороші слова. Це реальність нашого серця. І Бог хоче достукатись до кожного з нас. Та кажуть, хай квапиться він, тобто Бог, хай принаглить свій чин, тобто прискорить його, щоб ми бачили. А постанова святого Ізраїлевого хай наблизиться, і нехай прийде, і пізнаємо ми. Тільки слова. Тільки слова. А Господь Ісус говорив в Євангелії, як ми прочитали, багато будуть мати тільки слова.
Чи бажаєш ти залишитися тим, хто будеш мати тільки свої гріхи і тільки свої слова, і піти в загублену вічність? Чи приймеш Христа Ісуса як особистого Спасителя? Бог ні з ким не жартує. Бог не буде жартівником. Бог не буде тим, хто візьме взятку. Бог не буде тим, хто щось не побачив. Бог буде святий в своїй досконалості. Ось тут. Ось тут. Святим в своїй досконалості. І він не буде обдумувати, чи казати мені тій особі, я його ніколи не знав чи ні. Не буде цього думати. Не буде. Ось такий святий Господь. Такий святий і великий Бог. І такий важкий тягар, який ми маємо в нашому серці, це наші гріхи. Такі темні наші гріхи по-справжньому, по-справжньому, які ведуть до вічного вогню, до пекла. І це правда. Наскільки серйозний наш гріх, що веде до вічності, до вогню? Це правда. Наскільки великий Бог, що дав Сина Свого на хрест. Він пролив свою кров, щоб спасти нас. Щоб ми не мали слова просто і були далі на широкій дорозі в своїх гріхах, щоб ми мали нове народження. Новий початок. Без нового початку жодної вічності в небі. Без нового духовного початку, в момент, коли Бог прощає твої гріхи, коли ти повірив в Христа, жодної вічності в небі. Згідно цієї книги, цієї, де автором є Бог. Відкриємо Євангелію від Матвія, двадцять перший розділ. Тут гарно протестувати прямо зараз, прямо в цей вечір своє духовне становище перед Богом. Бо наше духовне становище перед Богом вічне. Вічне. Видиме дочасне, ми бачимо один одного. Невидиме вічне. Видиме наші тіла, які до зотління підуть. Видиме наші тіла, які до зотління підуть. Невидима душа. Світ попереду, який є вічний, духовний світ. Два духовні місця – небо і пекло. І там будуть душі на всю вічність. І це правда з Біблії. Матвія, двадцять перший розділ. З вірша двадцять восьмого до тридцять другого.
Слова Господа Ісуса. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». Сьогодні, коли голос його ви почуєте, не робіть затверділим вашого серця. Може коштувати вічності. Може коштувати вічності. Зроби це сьогодні. А той відповів і сказав: «Готовий, панотче». І не пішов. Слова, але не послух. Готовий, панотче! Я готовий йти в виноградник. Слова, але не послух. Це є наше серце, треба бути дуже обережним в Божих очах і не грати жодних ігор з Богом, коли Він промовляє. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся. Ми хочемо говорити про покаяння, про зміну мислення і навернення до Бога, про бачення, хто є Бог і що Він каже, і хто є я, і чому я непослушний. Але відбувається покаяння. Потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть, останній. Господь Ісус, Він говорив до релігійних людей і до людей навколо, які мали слова, але не мали змін в своєму серці. Він говорив до них. І ми зараз це побачимо. Він дає їм питання, котрий же з двох учинив волю батькову. Вони кажуть, останній. Вони знали. Це дуже просто, коли Ісус навчав людей і промовляв. Для нашого розуміння дуже просто. Діти можуть прийняти. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Вони на дорозі в Боже Царство, ви позаду. Бо у вас слова, а в них покаяння. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, ви бачили ті зміни, ви бачили ті зміни в тих людях. Ви бачили і знали, хто вони порівняно з вами.
Але ви не повірили. Та проте не покаялись й опісля, щоб повірити йому. Якщо ти не приймеш Христа сьогодні, можливо, ти його не приймеш ніколи. Можливо, вже опісля сьогоднішнього вечора. Щось може статись в твоєму мисленні, в твоїх думках, і ти ніколи більше не будеш зацікавлений. Ніколи. Хвала Богу, що ти тут цей вечір. Бо є таке слово, як опісля, та проте не покаялись й опісля, щоб повірити йому. Сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть затверділим вашого серця. В нас є сьогодні. Пам'ятаєте, ми читали декілька хвилин тому. Не кожен, хто скаже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Боже, але той, хто виконує волю Отця. Хто тут є виконавцем волі, волі Отця? Воля Батькова зайти сьогодні там, де Він тебе хоче бачити. Тут. Він хотів бачити свого сина в винограднику. Тебе сьогодні хоче бачити вже на вузькій дорозі. Це є його єдина воля для тебе. Хоче тебе сьогодні побачити спасенним, своєю дитиною, готовим до вічного життя. Сьогодні він хоче це побачити. Один мав слова, не пішов. Другий сказав: я не хочу. Але щось сталося. Покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову, вони зрозуміли. Той, хто послухав. Той, хто послухав. Нам потрібно послухати Бога сьогодні. Наш гріх реальний. Він веде до загубленої вічності. Христос реальний, який може сьогодні поселитись в твоєму серці. Коли ти повіриш в Господа Ісуса, завтра може ніколи не настати. Я хочу говорити про сьогодні. Я не маю жодної зацікавленості зараз говорити щось про завтра. Бо я можу бути тільки на словах, що завтра настане. Недобре це робити. Так Яків пише, недобре говорити, що буде завтра. Ми не знаємо. Є сьогодні. Ми хочемо говорити з Божого Слова сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть затверділого вашого серця. Сьогодні, як того Бог хотів бачити в своєму місці, в даному випадку в винограднику, Бог хоче тебе бачити на вузькій дорозі. Один з них мав слова, а один з них покаявся, що означає прийняв волю Отця.
Так як Ісус сказав, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Боже Царство, але той, хто виконує волю Отця. Єдина воля Небесного Отця прямо зараз до душ, які на широкій дорозі. Не будуй собі якусь неправду в себе в розумі, коли ти не віруючий про Божу волю. Не треба цього робити. Це буде фальш. Це буде фальш, побудований на гріховному розумі, в стані неспасенної людини на широкій дорозі до пекла. Не будуй цього. Єдина воля для тебе, Небесного Отця, щоб ти сьогодні був там, де Він тебе хоче бачити духовно. Вузька дорога. Господь Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана, розділ десятий, вірш дев'ятий. «Я двері. Коли хто ввійде крізь мене, спасеться». Це прекрасно бути спасенним. Це може бути з тобою сьогодні. Це найкраще, що може стати в твоєму житті – бути спасенним. Ми закінчимо одним місцем. Дії сімнадцятий розділ. Апостол Павло дещо записав. Вірш тридцятий, тридцять перший. Незважаючи ж Бог на часи невідомости, ось тепер, прямо зараз, прямо сьогодні, прямо до кожного, усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім. Бог подав всім доказа, хто є Господь Ісус Христос, із мертвих Його воскресивши. Христос живий, і Він хоче тебе прийняти. Він хоче, щоб в тебе був сьогодні день, день спасіння. Він хоче, щоб в тебе, знаєте, який день був? Коли ти ще не віруючий, коли ти ще не християнин, коли твої гріхи ще не були прощені. Він хоче сьогодні в твоє серце засвідчити: я тебе знаю. Ти вже ніколи не почуєш тієї фрази «Я ніколи вас не знав». Вибір за тобою залишитись словами чи покаятись в своєму серці в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя. Зроби це сьогодні. Завтра ніхто не гарантує. Ніхто.